На початку тижня Житомирщина знаходитиметься в полі дії циклону, який принесе до області слабкі опади, переважно дощ та мокрий сніг.
В південній половині області та в місті Житомирі це переважно дощ з мокрим снігом, в північній половині області мокрий сніг та сніг в більшості. Навіть в північній половині області можливе утворення короткотривалого невеликого снігового покриву висотою до 1 см.
Однак до кінця тижня опади малоймовірні. Вітер же матиме східний напрямок, усього 3-8 метрів за секунду.
Надалі з середи вітер змінить свій напрямок на північний, швидкість його залишиться слабкою 3-8 метрів за секунду, і це додасть відчуття прохолоди, тому що північний вітер, він хоч слабкий, але він дуже такий кусючий, холодний.
У вівторок, ймовірно, буде туман та ожеледиця через високу вологість повітря.
Висока ймовірність утворення туманів протягом доби по всій території області від 200 до 500 метрів. Місцями можлива ожеледь на предметах і на дорогах ожеледиця. Тому учасникам дорожнього руху, як водіям, так і пішоходам, варто в цей день бути особливо уважним і обережним.
Упродовж тижня очікується підвищення температури повітря. Вдень стовпчик термометра показуватиме значення від 2 градусів тепла.
За рахунок сонячних прояснень можливо підвищення до 2 градусів тепла. Це до четверга. Сніг висотою до 1 см, якщо і утвориться в північних районах області, він так плямисто, не по всій території області може бути, може протриматися декілька днів, а може зразу на другий день і зруйнуватися.
На вихідних же опадів не очікується. Вітер матиме слабкий характер та північний напрямок, а температура триматиметься мінусовою від 0 до 5 градусів морозу. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.